Всім привіт! З вами я, кіт Жорік, і я перший відеоблогер, і зі мною мій кожаний мішок. Кожаний, давай знімай мене покраще, а то мене може бути не видно. Мене кожані вже починають трохи бісити. Мене мучають, заставляють робити. Після того, як я покакав в лотку, заставляють мене прибирати. Коли я поїв, в мене висипається корм із рота, починають на мене кричати. Надо придумати план розбити кожаним телефони, щоб вони не кричали. Зараз я буду для вас придумувати план і покажу вам його. Для кожаних мішків розбити телефон, мій план готовий. Давайте я вам його покажу. Перше, ось сюди мене знімає кожаний мішок. Я йому драпаю телефон, і ось сюди що виходить, я його розбиваю. Будемо пробувати. Скоро. В другій частині я вам покажу. Може. А якщо кожені побачать цей план, то вони мене приб'ють. Як муху пришльопнуть. Да-да. Отакий я кіт. Стоп, якщо мене знімає мій кожаний мішок, де він бачив цей план. Надо йому якось помішати його порушити. О, надо буде думати щас. План мій ви вже бачили. Отак я його буду розбивати йому телефон моєму кожаному мішку. Так, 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 надо роздумати, як це все зробити. Треба все продумати, все до єдиної деталі. Так що, кожаний мішок, готовся, я тобі телефон скоро розіб'ю. Буду його драпати, драпати. Готовся, кожаний. Тобі капець.